Ви говорили, що вже були в Кіровограді. От чим, на вашу думку, цікавий Кіровоград для аграріїв? Чи є...
Ну, я був двічі в Кіровограді у процесі з початку року на аграрних форумах. Вимушений сказати, що аграрії багаті люди на Кіровоградщині і з хорошою прибутковістю, тому вони ще не зовсім розуміють всі ті загрози, які сьогодні є навкруг них. Якщо в цілому зрозуміти, що аграрне виробництво по Україні в цьому році втратило 20 мільярдів гривень вже оборотного капіталу, то це говорить про те, що та прибутковість, яка була попередні роки, у них вже її не буде. Тобто потрібно залучатися до процесу побудови цієї політичної сили, в неї входити більш інтенсивно і відстояти свої інтереси спочатку на місцевому рівні, а потім і на загальнодержавному. Тому я надіюся, що ми на Кіровоградщині разом із керівництвом партії зможемо більш активізувати людей і на слідуючих наших заходах мати таку ж саму представницьку частину, як маємо сьогодні, наприклад, з Полтавщини чи з Хмельниччини.
А на вашу думку, який підсектор агропромислового виробництва повинен мати от найбільші дотаційні внески?
Ми не повинні сьогодні говорити про дотації, ми повинні сьогодні говорити про умови для розвитку аграрного виробництва і переробки. Тобто ми розуміємо, що держава сьогодні не в тому стані, де вона може дотувати аграрне виробництво. Але ми сьогодні повинні звернути серйозну увагу на наше тваринництво і в першу чергу на молочне скотарство, тому що за 9 років у приватному секторі ми втратили майже 2 мільйони корів, а поголів'я великої рогатої худоби за останній рік зменшилося майже на 9%. Ми бачимо, що виробництво молока також йде донизу, а ні для кого не секрет, що в сільських територіях це один із основних видів доходу. Тобто тут ми повинні, звичайно, з точки зору держави подивитися, яким чином ми можемо допомогти аграріям заробляти більше на тому молоці, яке вони виробляють у присадибних господарствах. Непоганий інструмент був би невиробничі кооперативи, обслуговуючи. У нас є досвід по інших регіонах, в тому числі по Полтавщині. Вони потребують певних коштів, але ці кошти ми також генеруємо через експорт тої продукції, яку ми маємо в рослинництві на сьогоднішній день. Тому якщо ми правильно підійдемо до формування того, що у нас є надходження, і ці надходження частково використаємо на підтримку тих галузей, які сьогодні її реально потребують, то ми можемо покращити ситуацію. Для молочарів це був би сьогодні дуже такий суттєвий крок. Але глобально нам треба говорити в першу чергу про те, що ми повинні реалізовувати на зовнішній ринку закінчену продукцію. Тобто ми повинні налагодити виробництво продукції глибокої переробки в першу чергу своїй державі. Під цього потрібно залучати хороші інвестиції і, звичайно, потрібні зміни до законодавства, тому що виробництво, наприклад, біоетанолу, біодизеля сьогодні в Україні не є завершеним законодавчим процесом, і тут ще потрібно багато допрацьовувати. Для прикладу, У більшості країн, які починали інтенсивно заходити в виробництво біопалива, невід'ємною частиною пакету законів було те, що заправні станції мають кожного року мати певний відсоток біопалива в змішанні із класичним паливом. Це починалося з 1% і в багатьох країнах сьогодні доходить уже до 10, 15, 20%. Тобто переробка, а для селян на сьогоднішній день найважливіше питання – це молочна галузь, ціна на молоко і один із них, як один із основних їх джерел доходу.